Доброго дня, шановні. Гравець Колоса Денис Колєснік, який не дав затушити газом багатодітного батька, українця, козака. Сьогодні був звільнений з Колоса, з ним було розторгнуто контракт, та підсуетились мінти Зеленського щодо кримінальної справи. Що там відбувалося, як на це реагувати і взагалі що буде далі? Що сталося? ТЦКуни – це ті підари, які не воюють, це НКВД Зеленського, це кати народу України, які не діють в рамках законів України, які порушують права людини, порушують Конституцію України, порушують всі відомі закони України та міжнародного права, насильно, іноді навіть вбиваючи українців, катують, кидають їх в буса, позбавляють права вільного пересування, права на волю та взагалі діють як якась банда. Так ось вони спокійнесенько робили те, що вони роблять кожного дня. Вони вбивали українців. Вони душили газом батька трьох дітей, який не виконав незаконні вимоги тицикунів, а я нагадаю, згідно законів України, вони не мають права ані затримувати, ані тим паче бити, позбавляти волі, ну і вбивати українців. Чим вони займаються вже багато років з дозволу та під кришею Зеленського, Єрмака та інших підарасів зелених при владі. Хлопець не дав скоїти злочин. Хлопець не дав цим тицикунам вбити українця. Хлопець не дав цим тицикунам його катувати. Він захистив українця. Дав по морді цій бляді, яка чомусь вирішила, що в цій країні нема законів, нема конституції. Взагалі він може робити все, що завгодно. Дав по цьому гидкому їбальнику цього виблядка НКВДшника, який вже, я так розумію, не один рік натренованою рукою позбавляє українців волі та життя. Хлопець герой. Герой як для українців, так і для законності в країні. Тому що в країні діє конституція, яка не дозволяє такі дії. В країні діють закони, які не дозволяють такі дії. І більш того, діють закони, які дозволяють цьому хлопцю захищати Людей, які зіткнулися з свавіллям влади, які зіткнулися з протиправними діями влади, які просто виборюють своє право на життя. Так ось цей звичайний хлопець з команди. До речі, це саме той хлопець, хто в Туреччині пиздив росіян, за що мав проблеми з законом. Режим Зеленського помстився. Помстився самим гнусним, ну, зеленим таким гнойником, блядь. Хлопця закатують, хлопця звільнили. Я скажу так, згідно Конституції, законів і так далі, українець жоден не має терпіти такого ставлення, як ставляться зараз ТЦК. Тільки поважно, тільки на ви, тільки в рамках законів. Те, що робить ТЦК, це злочин. І кожен українець має і мусить чинити спротив злочину. Це його обов'язок як громадянина України. Так ось для зелених підарів він злочинець, а для нас це звичайний герой. Звичайний хлопець, який врятував одне українське життя. Ви скажете, як же ж служити, як буде діяти ЗСУ, коли не буде ТЦК? А я вам скажу, ТЦК – це чисто винахід Зеленського, бо він бере гроші і їх пиздить. Просто пиздить гроші. А мав діяти звичайний рекрутинг, як працюють армії США, Європи, да і взагалі інших країн. Більше скажу, навіть підари своє м'ясо просто купують. Просто купують, вони платять гроші, в них працює рекрутинг. Зеленський вирішив так: гроші пизджу я да моя команда, м'ясо наберемо безкоштовно. Відтіль і є ТЦК. ТЦК повністю незаконна організація, яка діє не в рамках закону, більше скажу, не в рамках традиції набору до армії. Тому що до армії є рекрутинг. Коли рекрутери набирають добровольців, добровольці за гроші йдуть і воюють, оце нормальний цивілізований стан речей. Те, що робить Зеленський, це свавілля. Це просто спижені гроші, які треба компенсувати правильно, звірячим ставленням до українського м'яса. Все, більше нічого. Тобто, все, що ви бачите на ваших вулицях, це те, що Зеленський спиздив гроші. А воювати треба. Тому він вирішив, що будемо пиздити ногами, підуть воювати безкоштовно. Хоча на все це гроші і європейські, і партнери в США дали. Тому Зеленський єдина людина у світі, яка змогла пограбувати платників податків 52 країн у світі. Більше того, створивши самий великий концтабір за ці гроші. 40 мільйонів людей Замкнуті в країні, як в великому концтаборі, не мають ні прав, ні свобод, взагалі нічого. Вони просто безкоштовне м'ясо. Тому хлопцю з футбольного клубу особисто мій респект. Коли ми прийдемо до влади, такі козаки будуть очолювати спортивні комітети і будуть робити все для того, щоб українці ніколи більше не стояли на колінах перед такими підарасами, як зелений покидьок. Цей зелений сіфіліс, який вкрав наші гроші, вкрав нашу землю, наші надра і наше майбутнє. І тепер робить все, щоб вкрасти нашу перемогу та гідність. Слава Україні! Всім гарного дня, працюємо далі.